Леся Українка. Вільна, яскрава, незламна. Хвора та сумна. Такою навчили нас бачити Лесю Українку. Але якою вона була насправді? На щастя, Лариса Косач – одна з небагатьох класиків, чий архів, зокрема листування, вдалося зберегти, а з ним і цілу історію української літератури та життя культурної еліти зламу 19 і 20 століть. Завдяки цим архівам ми можемо подивитись на неї по-новому, а заразом і на цілу епоху – час тендітних дам, літературних вечорів, перших курортів, трамваїв і краси епістолярного стилю. Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Косач-Квітка. У колі сім'ї її називали Лесею, тож вона вибрала цей більш милозвучний варіант. А псевдонім Українка, який запозичила у дядька Михайла Драгоманова, котрого любила і дуже поважала, вперше використала у 13 років. Драгоманов на початку свого творчого і політичного життя підписувався як українець, а дівчина хотіла бути схожою на нього. У родині Лесю називали по-різному – Лариса, Леся, Зея, Мишолосія. Ім'я Зея або Зеїчок приходиться від назви сорту кукурудзи Зея японіка, тонка, як стеблина. Так її називала мама. Ім'я Мишолосія ділилося навпіл. Так називали Лесю і її брата Михайла, з яким письменниця була дуже близька. У дитинстві Леся Українка була надзвичайно кмітливою та схоплювала все на льоту, тож її можна було назвати дитиною індіго. Читати навчилась ще в 4 роки, а у 5 вона вже почала писати драматичні твори. У 6 вже майстерно вишивала, а у 9 років написала свій перший вірш «Надія». Про рівень її розвитку свідчить і те, що всього у 19 років дівчина написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Поетеса знала багато європейських мов, окрім слов'янських, української, російської, польської, болгарської, також англійську, німецьку, французьку, італійську, давньогрецьку та латину. Бралася за вивчення грузинської, шведської, іспанської. Багато перекладала, зокрема твори Гоголя, Тургенєва, Міцкевича, Марію Конопницьку, Гейне, Гюго, Свіфта, Шекспіра, Байрона, Жорж Санд, Анну Негрі, Гергарта Гауптмана, Метерлінка, Гомера. Крім цього, Леся чудово грала на фортепіано, змалку захоплювалась мистецтвом, мала неабиякий хист до музики. На жаль, хвороба прикувала її ще дівчинкою до ліжка, тому відомої піаністки з неї не вийшло.
На превеликий подив сучасників, при всьому цьому різноманітті талантів дівчинки, мати Лесі, Олена Пчілка, не вважала дочку досить талановитою і розумною. Тож відомо, що Олена не дозволяла дочці відвідувати школу аж до 5 класу. До цього періоду дівчинка займалася за індивідуальною домашньою програмою, бо мати була переконана, що лише вона зможе правильно виховати і навчити свою дитину. Леся Українка присвятила себе у творчості поезії, прозі, епосу і драматургії. Загалом написала понад 100 власних віршів і 20 драм. Випустила 3 збірки. Поетеса багато подорожувала по світу. Окрім України, Леся Українка побувала в Грузії, Польщі, Болгарії, Німеччині, Швейцарії, Австро-Угорщині, Італії і Єгипті. Правда, багато її подорожей були пов'язані не лише з її письменницькою та громадською діяльністю, а й з необхідністю лікуватися від важкої, невиліковної хвороби – туберкульозу кісток. Усім відомий твір письменниці «Лісова пісня», написаний на основі дитячих вражень, які вона отримала впродовж лише кількох днів в урочищі Нечимному, коли в 13-річному віці гостювала в домі дядька Лева Скулинського. Дядько знав дуже багато легенд і переповідав їх малій Лесі. Місцеві жителі ще й досі подейкують, що в Скулинському лісі живуть привиди і вряди гори, лякають туристів, які осмілилися ночувати тут. Тож, можливо, лісовики і мавки з лісової пісні не такі вже й вигадані персонажі. Леся Українка написала 22 драматичні твори, але в контексті сьогодення показовим є історія «Боярині», єдиної п'єси з українсько-російських відносин. «Бояриня» була написана Лесею під час лікування в Єгипті у 1910 році, а опублікована вже після смерті авторки у 1914-му. Леся Українка вважала, що братні народи просто сусіди, які не мають спільних інтересів і їхнє майбутнє жити окремо. Вперше театральну постановку «Бояриня» зробила трупа Миколи Садовського у Кам'янець-Подільському, де перебував уряд УНР. На прем'єрі 1919-го побувало все керівництво тодішньої України на чолі із Симоном Петлюрою. Згодом твір Лесі Українки був заборонений як в Російській імперії, так і в Радянському Союзі. «Бояриня» не потрапила навіть у повне зібрання творів Лесі Українки, і лише в 1989 році п'єсу спочатку опублікували, а згодом зробили театральну постановку. Леся Українка жорстко критикувала Володимира Винниченка, коли його російськомовні переклади творів почали масово з'являтись у видавництвах. Двоязичність його літературної діяльності здається мені тепер принципіально шкідливою.
Маловідомим фактом є те, що Леся Українка відвідувала у 90-х роках 19 століття Київську мальовничу школу, засновану українським художником і педагогом Миколою Івановичем Мурашко. Письменниця перебувала під негласним наглядом поліції, і цензура не раз забороняла її твори. Більшість своїх робіт вона публікувала за кордоном Російської імперії – Берліні, Дрездені, Празі, Відні і інших. Було в житті поетеси й найбільше кохання – Сергій Мержинський, якому було присвячено знаменитий лист-сповідь «Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами». І хоча цей чоловік не відповідав Лесі взаємністю та сприймав їхні стосунки лише як дружні, а то й ділові, вона була з ним до кінця його днів. Суть і глибину своїх почуттів вона вилила у поемі «Одержима» біля ліжка вмираючого коханого. Навіть незважаючи на те, що той, відходячи у кращі світи замість очікуваних слів освідчення, прохав Лесю попіклуватись про іншу жінку, яку насправді кохав. Пізніше українка напише Івану Франку в листі: «Зізнаюсь, що я писала в таку ніч, після якої довго буду жити, якщо вже тоді живою залишилась. І писала, навіть не вичерпавши скорботи, а в самому її апогеї. Якби мене хтось спитав, як з усього цього вийшла живою, я б могла відповісти: я з цього створила драму». Заміж Леся Українка вийшла вже після 30 років. Свого чоловіка Климента Квітку вона безумовно поважала, але кохання до нього не відчувала. Деякі сучасні дослідники стверджують, що між Лесею Українкою та писемницею Ольгою Кобилянською були стосунки відвертіші за дружбу. Вони роблять такий висновок із листування цих жінок, між якими відбулося емоційне зближення на ґрунті трагедії в особистому житті. Найбільша заслуга Лесі Українки для української музичної етнографії лежить у тому, що вона в 1908 році разом із своїм чоловіком, заслуженим дослідником української народної музики Климентином Васильовичем Квіткою, зайнялася організовуванням етнографічної експедиції в Полтавщину для списування мелодій українських народних дум при допомозі фонографа. З власних засобів оплатила кошти цієї експедиції та придбала нові дуже цінні матеріали для видання дум із мелодіями. У своїх творах осуджувала бездушне, механістичне, а іноді й зневажливе ставлення чоловіків до жінок. Вона стверджувала, що жінок не можна кривдити, адже у них тонка й чутлива душа. Їх теж насправді цікавлять щирі, глибокі почуття, що гордість і можливі їхні страждання потрібно поважати, що жінка взагалі заслуговує на любов і повагу. Леся Українка також переосмислила християнство та несправедливу вторинну роль жінки у ньому. Про це йдеться в її творах Руфині і Присциллі та Одержимий. Адже в реальному християнстві є багато жінок, які пізніше були забуті й сховані істориками наративами чоловічих звершень і перемог.
Лесю світоч української літератури Іван Франко називав єдиним мужчиною в нашому письменництві, хоч сама поетеса не вважала себе гідною і нігтя Франка. Її, як і Олену Пчілку, оточення вважало надзвичайно сильною духом, сильною морально жінкою, і думка така була не безпідставною. В останні роки життя очі Лесі Українки набули надзвичайного, блакитного кольору. До того вони не мали такого інтенсивного забарвлення. Цей факт дивував усіх довкола, адже очі поетеси були наче неземні. Про це згадує у своїх спогадах Лесина сестра Ісидора Косач-Борисова. У житті, як і у літературі, Лариса Косач теж була принциповою феміністкою. Дуже довго відмовлялася вінчатися і зробила це, як згадувала, лише заради людей і чоловіка, аби його геть не зацькували. Леся Українка померла 1 серпня 1913-го у грузинському селищі Сурами. Їй було 42 роки. Домовину із письменницею перевезли до Києва. Жодних промов не було. Їх заборонила влада. Похоронна процесія рушила вулицями Києва, проминувши будинок письменниці. За усім стежили ряди кінних поліцейських, які біля входу на Байкове кладовище перекрили шлях для більшості охочих попрощатися із письменницею, але під натиском людей мусили пропустити. На кладовище труну Лесі Українки несли на руках шестеро жінок. У Луцьку біля в'їзної вежі замку Любарта є дерево, яке іменують Лесиним ясенем. Воно одне з найстаріших дерев міста. Перекази свідчать, що саме під ним маленька Леся написала свого першого вірша. Його зображено на банкноті номіналом 200 гривень, де основний малюнок лицевої сторони – портрет Лесі Українки. Рояль Лесі Українки у Колодяжному є одним із трьох найбільш раритетних роялів на території України. Інші два – це рояль Терещенків у Національному музеї історії України та рояль Рубінштейна в Одеському будинку вчених. На сьогодні жоден із нащадків Лесі не живе на території України. Її внучаті племінники проживають у Швейцарії та США. За творами письменниці створено понад 10 фільмів та мультфільм, понад 20 вистав, 4 радіовистави, 5 радіокниг, 5 пісень. До 145-ї річниці від дня народження Лесі Українки компанія Google навіть створила святковий дудл за мотивами її легендарної лісової пісні. Про неї зафільмовано 11 документальних стрічок. Іменем відомої українки названі вулиці, бульвари, парки, площі, театри, школи, бібліотеки в Україні. Є навіть школа її імені в Австралії. В її честь в 1970 році була заснована літературна премія імені Лесі Українки, а портрет зображено на марках, ювілейних монетах та українській банкноті в 200 гривень.
Видатній письменниці і її творчості присвячені музеї, літературно-меморіальний музей родини Косачів у Новгород-Волинському, музей Лесі Українки у Києві, Колодяжному, Луцьку, Ялті, Сурамі. Пам'ятники Лесі Українки споруджені не лише в Україні, і їх понад 70. Пам'ять про видатну українську письменницю увічнено в пам'ятниках та пам'ятних дошках, барельєфах із бронзи, граніту і мрамору. За кордоном – в Австрії, Білорусі, Болгарії, Німеччині, Росії, Естонії, Грузії, Єгипті, Італії, Америці, Канаді, загалом понад 20. На знак пошани видатної українки в 1970 році на головному поясі астероїдів було відкрито нову одиницю. На честь письменниці він отримав назву 2616 Леся. У 2019-му ілюстраторка Леся Мазаник на підтримку виставки «Квантовий стрибок Шевченка» створила серію плакатів, на яких Леся Українка поставала в образах Фріди Кало, Мерлін Монро, Одрі Хепберн, Нефертіті, Анни Вінтур, королеви Єлизавети, Дивожінки та самого Тараса Григоровича.